Добрий день, мене звати Тарас. Я звертався в Центр правової допомоги в місті Тернопіль з питань оновлення військово-облікових документів та подання документів на відстрочку. До цього я намагався робити це самостійно, але отримував непозитивну відповідь з боку Т Ц К. А мене проконсультував спочатку юрист Крушельницький Олег Валентинович, і в подальшому ми заключили договір з центром, і моєю справою вже займався адвокат Буковський Ігор Олександрович, який супроводжував мене в Т Ц К, який пояснював мені, власне, як поводитись, що говорити, і е, допоміг зібрати повний пакет документів. Все завершилось позитивно, і, власне, я е, зараз на даний момент отримав відстрочку та оновив свої дані і маю військово-обліковий документ. Зі свого боку я рекомендую звертатись в центр, ви просто зекономите свій, свій час.